27 квітня о 19:00 на телеканалі 1+1 Україна відбудеться прем'єра чотирьохсерійної драми «Продовження роду». Це історія про чотирьох жінок, які зустрічають повномасштабне вторгнення в пологовому будинку. За сюжетом чотири жінки опинилися в заміському пологовому будинку на лінії фронту, заблокованому і під ворожим обстрілом. У колишньому житті рішення народити дитину кожна з них вистраждала та приймала в умовах особистих дилем і конфліктів. Тепер вони не лише борються за власне виживання, але й за можливість народження своїх дітей. Загалом «Продовження роду» – це захоплива драма, яка відтворює неймовірну силу та волю чотирьох жінок, змушених боротися за своє виживання та можливість народження дітей у найскладніших умовах. Заміський пологовий будинок, в якому вони опинилися, став місцем не лише реалізації материнських інстинктів, але й ареною для випробування міцності духу. Під ворожим обстрілом та в умовах особистих конфліктів вони знаходять силу продовжувати свій рід, навіть коли кожен момент може стати останнім. Серіал «Продовження роду» обіцяє захопливу сюжетну лінію та потужні емоційні переживання для глядачів. До речі, у головних ролях ми побачимо талановитих українських акторок, які вдало передадуть глибокі емоції та внутрішній конфлікт своїх героїв. Серіал підкреслить акторське майстерство Слави Красовської, Олесі Жураківської, Даші Трегубової, Поліни Носихіної та інших. Гадаю, ви не сумніваєтеся, що ці актори дійсно перенесуть глядачів у саме серце драматичних подій та відчуттів. Також важливо відмітити, що серіал «Продовження роду» знято на замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України». Що ж, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю історію та чи будете дивитись, ставте подобайку і до зустрічі!